Дорогі друзі, шановні українці, наближається 10-та річниця Дня спротиву окупації Криму. День, який важливий для всієї України і кожного українця. День, який буде мати своє логічне продовження визначенням дня звільнення українського Криму. Цей час настане. Його наближають кожного дня, кожної хвилини наші захисниці і захисники на фронті. Чим більше ми знищимо окупантів, тим ближче ми будемо до перемоги і до часу, коли в кримських містах знову піднимуть українські прапори. Хочу нагадати, що битва за український Крим є одною з центральних всієї української війни за незалежність. Все починалося з Криму, Кримом і закінчиться. І це правда. Події 26 лютого 2014 року стали важливою віхою в історії України і довели, що український Крим ніколи не здасться. Він завжди буде чинити опір до перемоги. І цей опір триватиме до того часу, поки з української, зокрема кримської землі, не буде вигнано останнього російського покидька, останнього окупанта. А ім'я Росії буде навіки прокляте. Дякую всім, хто зараз на фронті і в тилу допомагає силам оборони України наближати нашу перемогу. Тим, хто чинить опір окупації. Ми будемо боротися і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!